Обожнюю сюди приходити. Ходити цими коридорами, схожими на шийку матки клоуна. Губошліпка, чорна Мей Вест. Хоч би як мені подобалося обмінюватися люб'язними коктейльними люб'язностями, маю війну вигравати. Здрастуйте, Лоро. Ого, це ви? Сюди, будь ласка. Ви найкращі адвокати розлучень у місті. Розкажіть нам усе. Ми одружилися, коли я ще була аспіранткою. Ми були закохані, і все було ідеально, за винятком однієї дрібнички. Я довіряла йому. Як це взагалі сталося зі мною?
Від продюсера Райана Мерфі. Вона нічого не отримає. Зрозуміло? Я більше не потерплю нічого.
Чоловіки, вони бояться жінок, які мають владу. І щоб жінки перемагали при розлученні? Ні. Господи, я люблю свою роботу. Я щодня кажу своїм клієнтам, ви нікого не знаєте по-справжньому. Це просто пастка. Вгадайте, хто тут зараз зі мною? Джею, скажи папа своїй майбутній колишній дружині.
Па-па.
Побачимось у суді, кинута бідолаха. Давай її піджаримо. Шоу починається, пані.
Цього листопада.
Ти жертва, і кожна твоя сльозинка – це 100 тисяч у твоїй кишені. Тож залийся сльозами.
Ніколи не йди на угоду.
Тут немає стоп-слова. Ти не можеш сказати «зупиніться». Ти безплідна, одержима кар'єристка. Випростайтеся і увірвіться в кімнату, немов гроза, яку ніхто не чекав. Ти звідси навіть кулькову ручку не винесеш. Досить дрочити, радниця. Давай вже закінчимо.
Усе чесно.
11-та війна. Перш ніж ви почнете коментувати, знайте, що ця зовнішність моя. Ніщо інше, як мій костюм на Хеллоуін, на який я вдягнуся адвокаткою Хвойдою.
Дивіться з 4 листопада.